Скажіть, а у вас перукарня жіноча чи чоловіча? У нас всяка різна. А на стрижку прийти можна? Вам на коли треба? На зараз. Так ви вже прийшли. То ви вільні? Якщо заміж, то вільна. Якщо як майстер, то зараз докінчу цього юнака і вільна. Юначе, ви що, заснули? Ні, ні, Софочку, тільки задрімав. Як почув комплімент про юнака, одразу оговтався. Ви це, трохи переборщили. Зі стрижкою? Ні, з компліментом про вік. А скільки вам стукнуло? Та це ж воно його, через 3 дні буде 72. От бачите, це ж тільки буде. Сідайте у крісло. Та не бійтеся, я різаком не кошу, я тільки ножицями. А що це ви сіли і не спитали, скільки коштує моя робота? Та, напевно, як у всіх. То чого ви прийшли до мене, а не пішли до всіх? Там було зайнято. Зайнято буває, знаєте де? От ви не спитали ціну, а якщо я пострижу і скажу, що коштує мільйон. Ви ж не заплатите і втечете. Будете бігти й лаятися, спіткнетеся. І що? Ага, знаю, впав, отямився гіпс. А то скільки коштує стрижка? О, не дорожче грошей. Тоді стрижіть. Знову неправильно. Гроші люблять лік. Добре, скільки коштує стрижка? Та вона чи не в Одесі, а поторгуватися. А що, можна? Ну, якщо ви хочете красиво і спереду, і ззаду, то не можна. Тоді стрижіть. А поговорити? От клієнт пішов. Розповідайте. Що розповідати? Чому прийшли до мене, а не до свого майстра? Та щось вона мене минулого разу не зовсім вдало підстригла. А це тому, що перед вами їй якась волотиця зіпсувала настрій, а майстер без настрою, що художник без натхнення. Роботу робить, а родзинки нема. Як вас стригти? Ну, отут коротко, отут довше, а чубчик наліво. Звісно, наліво. Хто б сумнівався. Направо ходять тільки ідіоти. Та розслабтеся. У вас же тільки два вуха. От саме, тільки два, і хотілося б, щоб обидва й залишилися. Хочеться, перехочеться. Все, приймайте роботу. Ну? Ой, краса, а ви що, сумнівалися? Софа фафла не робить нікому.